Всім привіт! Всіх вітаю на нашому каналі. І розпочали ми відео просто з нереальної смакоти, яка готується дуже просто. І від мене лайфхак, хто не має ніяких металевих великих формочок, а швидко щось необхідно ось такого плану приготувати, то прийшла мені в голову ідея взяти з пісочниці ось таку формочку для пасочки. Але враховуючи, що листкове тісто вже йде порізане, то трохи вона в мене не влазила, хоча можна було і спробувати, бо планувала в першу чергу використовувати саме її. Тому, в кого є формочки для пісочниці, то не розчаровуйтесь, все реально у ваших руках. Я цей десерт готувала вперше, І не очікувала дійсно такої швидкості приготування, бо ми справилися з Алісою буквально повністю з випічкою за півгодинки. І такої смакоти. Ми приготували ось цю партію, в результаті Аліса все з'їла. Я з'їла тільки одне велике сердечко, все інше доця з'їла. І на наступний день ми знову розморозили тісто і готували другу партію. І коли немає світла, дійсно такий час приготування їжі обмежений, то ось це просто фантастика. Розморозили тісто, поки немає світла, можна підготовити самі ці формочки з начинкою. І швиденько, буквально випікались вони в мене реально 15 хвилин. Дуже швидко, при температурі 200 градусів. Тому спокійно можна приготувати такий десерт на святковий стіл, і ваші гості будуть просто в захваті від простоти, легкості та смакоти. І також можна, в кого є дітки, як ви бачите, спокійно пропонувати діткам допомагати вам. Алісі було і весело, вона ті сердечка всі цьомала, обцьомала. Тому запрошую вас до ось такого експерименту з дітками. Зверху натираємо яєчним жовтком для краси та рум'яності. І, як я вже говорила, випікала я при 220 градусах 15 хвилин. Зверху для краси ще посипали цукровою пудрою. І ось така різдвяна смакота вийшла. А далі запрошую вас знову до декору. Хто бачив наші відео раніше, робили ми різдвяні свічки на розіграш, 3 свічки, і захопилася цією ідеєю, тому вирішила зробити і собі. Бо дуже гарно вони виглядають, просто дуже казково. Єдине, що свічку я вже брала не нову, ми нею вже користувалися, і приклеювати я її не буду на основу, щоб легше мені було її потім зняти і подалі використовувати вже у весняно-літній час, а декор сховати на зиму до новорічних іграшок. І тільки я війшла в смак, надихнулася, бо це дійсно потрібно спокійно мати таку нервову систему, гарний настрій, без цього неможливо робити будь-який декор чи навіть займатися кулінарією, як в нас зникає світло. Не спорю, до цього ми вже звикли, І навіть без світла я продовжила декор. Єдине, що, звичайно, поклейку термоклеєм я не змогла вже зробити, а вирішила прикрасити ось так золотою фарбою шишки і саму цю основу. Також часто мене питають, чи роблю я свічки на продаж. Так ось роблю. Зараз в наявності є в мене ось такі свічки. Хто бажає, замовляйте. Ще є час замовити і новорічний варіант.
Я прыгаю, мама.
Я бачу, що ти пригаєш. А можна вже замовляти дуже гарно рожеві свічки, будуть пасувати на День Святого Валентина. Оформити їх сердечками. Такий рожево-сірий варіант буде дуже гарно в спальню. Тому, хто бажає, пишіть чи в коментарях в Ютубі, або переходьте за посиланням в Інстаграм. Я залишу посилання під відео. Тому переходьте, замовляйте. Ціна такої свічки з декорацією коштує 350 гривень. Тому ласкаво прошу до краси та декору. На такому декорі довго я зациклюватись не буду, а покажу реально, що в мене вийшло. І який плюс робити дійсно ось такий декор під замовлення, коли можна підібрати кольорову гаму саме під стиль вашого будинку. Тому запрошую всіх до себе на наш канал, замовляйте, надихайтесь і створюйте красу разом з нами. А далі запрошую вас на вулицю, де хочу також прикрасити вхідну частину будинку. Декор буде незвичний, тому залишайтеся з нами далі, буде цікаво. Хто бачив попереднє відео, ми складали дрова і до сих пір ми цим займаємося. Йде і розпилка, і рубка дрів. Тому надихнула я себе створити дійсно ще новорічну комбінацію також з дерева.
Цього дня видалась просто шикарна погода, була не просто якась новорічний настрій, а був в мене весняний настрій. Було плюс 10 на сонечку, було дуже тепло, дуже класно. Хоч ми і формували сніговика, хто здогадався, але ось ця тепла погода також нас надихнула, бо сонця вже дуже давно не було, напевно, ще з вересня місяця, з жовтня. І ми з Аліскою просто насолодилися цим прекрасним днем і фарбували на вулиці. Одним словом, просто кайфували, тішилися життю. Цим промінчиком сонця було просто казково. Я навіть доці вдягнула легшу шапочку, бо дуже було тепло. Не передати словами. Я думаю, що у вас в багатьох також інших частинах України також була така погода на днях, досить тепла. Бо зараз я вже роблю монтаж відео, і в нас просто ляє злива. Плюсова температура так і продовжується, але дощ цілий день. Тому дуже класно, що ось такі моменти, такі сонячні дні можна зберегти в Ютубі і згадувати їх протягом усього життя. До речі, в цьому і є плюс Ютуба, плюс Інстаграма та будь-якої, напевно, мережі, де ти зберігаєш своє життя. І протягом наступних років ти можеш згадати ці прекрасні просто моменти, чудові дні, проведені з родиною, хто чим займається, чи свій садок. Це дуже класно. Тому хто хоче створити свій канал, створюйте. Просто навіть для себе насолоджуйтесь тим, що ви робите. І тоді ваш канал буде просуватися, і він буде подобатись не тільки вам, а й вашим глядачам. Поступово-поступово ось таке чудо-сніговик в мене виходить, в нас. Аліска тим часом пішла в теплицю, взагалі там роздягнулась і приймала сонячні ванни, тому пораюсь тут сама.
На піддон. Тут трохи я з туєю, не знала все, в яку сторону її повернути, тому трошки загралася. А на піддон я цей сховаю, палету. Нещодавно я обстригала сосну і вирішила саме ось цими сосновими гілочками, які в мене залишилися, то я цей піддон якраз ними і закрию. А коли всипе сніжок, то це взагалі буде така казкова просто композиція. А тут Аліска прибігла і просто в захваті від баченого вирішили ще трошки прикрасити сніговичка і тую. Ось такий капелюшок вийшов. До речі, минулі роки, коли в нас ще не було штучної ялинки новорічної, то ми обрізали верхівки туй і використовували їх замість ялинки в будинку. Це також досить класний варіант і великий плюс в тому, що туя не обсипається. І вона займає менше площі, оскільки вона росте вверх, тому в маленьких будинках дуже класно дійсно використовувати тую як новорічне дерево. Ось такий ще декор, майже живий. Пташечки, почепили їх трохи вище, щоб наша собака їх не достала, бо вона ще полюбляє дуже бавитись. І кому сподобалась наша ідея, ось такий замінник снігового сніговичка, тому ставте вподобайку. Ну а далі приступаємо до розіграшу мила. Розіграш проходив у минулому відео, а зараз оберемо переможців. Як я і обіцяла, переможців буде 5. Всім бажаю удачі! Загружаються коментарі.
І приступаємо. Перший переможець Козачок Людмила. Нашій країні бажаю найшвидшої перемоги. Кожній людині бажаю відчуття щастя, спокою та гармонії. Допомагаємо один одному в цей історичний час. Вітаю, Людмила! І дійсно без допомоги просто нікуди. Наступний переможець Світлана. Хочу побажати всім нам у новому році мирного неба, єдності духу. Нехай в серці кожного з нас живе любов, нехай душа ніколи не знає болю, сонячних ранків та затишних вечорів. Бажаю впевненості у завтрашньому дні і в щасливому майбутнні нашої держави. Так, звичайно, хочеться впевненості як в майбутньому, так і в завтрашньому дні. Вітаю, Світлана. І наступний переможець мама 1311Н. Вітаю вас, мама. Ви талант і мило, і вірші, і сад. Дякую. А побажати нам всім хочеться тільки миру, не здригатися від грому, не лякатися літака в небі, звука проїжджаючого мопеда, не чути виття сирен. Дійсно. Четвертий переможець Олеся Сопронюк. Вітаю, Олеся. Вітаю з наступаючим Новим роком та Різдвом. Здоров'я вам та вашій сім'ї. Миру нам всім. Так, миру не вистачає. Вітаю, Олеся. Наступний переможець Олена Костенко. Цікаве відео, надихають. Але, як я говорила, коментарі мають бути тільки у вигляді привітання. Тому, вибачайте, Олена. Наступна Ольга Нова. Дякую за ідеї. Ольга, також вибачайте, але ваш коментар не відповідає вимогам розіграшу. Тому Таня Шум. Хоч у нас війна, вітаю всіх українців з Новим роком. Бажаю миру, здоров'я, перемоги. Ми все видержимо, перемога буде за нами. Так, ми всі віримо, що перемога буде за нами, тому вітаємо переможців і прошу вас зв'язатися зі мною або через Інстаграм, або через пошту. Посилання буде під відео. І хочу також я всіх привітати, оскільки сьогодні Різдво. Знаю, що ви дійсно зібралися, більшість з вас, напевно, у сімейному колі, тому хочу побажати вам сімейного затишку, спокою, такої теплоти в душі, бо це відіграє дуже важливу роль сьогодні. Хочу, щоб цей день, та й, звичайно, всі дні пройшли в нас спокійно, з миром, затишком і найшвидшої перемоги. Все буде Україна! Бажаю всім Миру, миру і миру! Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте підпискою, бо це дійсно дуже нас мотивує. І до зустрічі в наступному відео. Всім пока-пока і гарних свят!